У суперечці народжується істина. Так партія «УКРОП» взялася за оновлення свого статуту. З цією метою народні депутати разом із досвідченими розробниками відвідують міста України, аби з перших вуст почути, що таки варто змінити у головному документі політичної сили. Делегація вже відвідала більше десятка областей, завітали і до Рівного. Народний депутат України Олександр Дубінін розповідає, довіра серед населення до їхньої політичної сили зростає, і для виправдання сподівань громадян потрібні якісні зміни.
Если смотреть по вашей области, то достаточно неплохой результат показали на последних выборах. Где-то 45 депутатов различных уровней, 5 депутатов областных, 3 депутата городской совет, остальные депутаты районных советов. Это говорит о том, что партия «УКРОП» и люди, которые отдали за их голоса, тут в общей сложности порядка 50 тысяч голосов, все-таки доверяют нашей политической силе.
Жодних вождів та лідерів, більше прав місцевим партійним осередкам та можливість кожному партійцю вільно висловлювати власну думку, претендувати на керуючі посади та впливати на рішення партії. Народні депутати сподіваються, що саме такі проєвропейські принципи, які імовірно ляжуть в основу нового статуту партії «УКРОП», і стануть фундаментом побудови сильної, демократичної та незалежної держави.
Через побудову нових проєвропейських партій можна прийти до змін акцента в державі, що в центрі є людина, органи влади працюють з людьми і для людей. І система формування керівного складу партії повинна бути прозорою, повинна бути конкурентною, не повинна бути формуватися таким чином, що по дзвонку, по телефонному правилу позвонили, рушили, поставили, а потім ця людина була в одній групі, третій, четвертій, потім перейшла в п'яту, і таким чином не чує свого виборця, не чує людей, забувається, для чого формується партія.
Голова Рівненської обласної організації партії «УКРОП» Діана Гордійчук зазначає, нова редакція статуту імпонує її переконанням і сподівається, що запропоновані нововведення дадуть якісні зміни у коротші терміни.
Ми підтримуємо концепцію нового статуту, те, що дуже багато демократичного, нового, і дійсно цей статут, він дасть змогу розвиватися партії по-новому, тобто дійсно буде партія нового зразка в Україні. І ми пишаємось тим, що ми укропівці, що ми в укропі і що саме зараз ми можемо творити нову історію демократичної, справжньої ідеологічної партії «УКРОП».
Нагадаємо, що затвердження нового статуту має відбутися на початку вересня під час 9-го з'їзду партії «УКРОП» після проведення консультацій у всіх регіонах України. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.